Друга частина наших питань, які ми назбирали у нашій формі під попереднім інтерв'ю, стосується нотаріальних дій. Такі питання. Вже кілька місяців не можемо записатись на прийом, це стандартно, <laughs> щоб зробити довіреність на автівку, яка залишилась в Україні. Чи можна вирішити питання з доступом до нотаріальних послуг щодо українського майна?
Е, ну, дивіться, саму довіреність на користування транспортним засобом можна оформити в посольстві, це не є проблемою. Е, те, що ви оформлюєте довіреність в посольстві, вона не потребує додаткової легалізації, апостилювання. Тобто це абсолютно українська довіреність, яку можна використовувати на території України. Єдине, що посольства, от консульські посадові особи не мають доступу до реєстру нотаріату українського. Тобто ми даємо до довіреності окремо заяву для реєстрації, для внесення в реєстр на території України. І представник ваш іде з оригіналом довіреності, виданої в посольстві, з заявою для внесення в реєстр. І будь-який приватний нотаріус просто вносить в базу даних, по суті, нотаріальних дій, і можна користуватися на території України, в тому числі транспорт, ну, довіреність на транспортні засоби ми робимо так. Ну, в принципі, весь спектр довіреності, які стосуються будь-якого майна, рухомого, нерухомого, будь-які дії вчиняємо.
Таке питання. Чи е, можу я обміняти українське водійське посвідчення на ірландське? Або отримати українське, якщо моє прийшло в негодність?
Е, да, тут тоді питання, тут два питання абсолютно різні.
Два питання, да.
Тобто, якщо не діючі, не діючі посвідчення водія українське, то його обміняти вже неможливо, тобто воно має бути діюче. Тоді питання, що чи можна оформити в посольстві? Це ні, неможливо. Посвідчення водія, будь-яка дія з посвідчення водія виконується виключно регіональними сервісними центрами М В С на території України. Посольство взагалі до цього жодного відношення не має, тому все, що стосується посвідчення водія, виключно на території України. А в принципі, посвідчення водія українські так міняються наразі за спрощеною процедурою на ірландські. Це треба звертатися до Road Safety Authority, і вони міняють ці посвідчення за прискореною пришвидшеною процедурою. Да.
На наступне питання, я так розумію, ми щойно відповіли. Маю водійське посвідчення, але воно на інше прізвище. Чи можна його обміняти?
Це така сама історія, да, да, абсолютно. Тільки на території України.
Де в Ірландії можна зробити генеральну довіреність на автомобіль, який знаходиться в Україні?
В посольстві, в посольстві України ще як варіант можна звертатися до ірландських солісіторів, але якщо ви робите довіреність, відповідно вона буде англійською мовою, її треба легалізувати, тобто поставити штамп апостиль в Department of Foreign Affairs, і потім вже перекласти у сертифікованого перекладача. Але такий варіант теж він є, тобто люди, я знаю, зверталися, робили, роблять Ірландську, по суті, довіреність. Solicitor засвідчує підпис, ставиться штамп апостиль, тобто, що цей solicitor є на території Ірландії, воно міжнародно визнається, і потім перекладають на українську мову, передають. Да. Особливо, коли це стосується не продажу нерухомого майна, тобто коли це стосується там отримання якихось документів, тобто таких дій, які не потребують там додаткового вивчення нотаріусом, який буде вчиняти цю дію, взагалі ніяких проблем. Тобто, якщо це не стосується продажу майна, а просто отримання якихось документів, представлення інтересів, то ніяких проблем зробити у ірландського нотаріуса.
І останнє питання з цієї серії, яке у нас є. Підкажіть, будь ласка, мені потрібно оформити довідку, яка підтверджує особу на громадянство. Чи потрібен запис для оформлення цього документу? І якщо так, яку опцію обрати при записі? Паспортна дія, консульський облік, що, що обрати?
Е, я не дуже зрозумів, який документ потрібен. Мається на увазі е, просто...
Довідка на підтвердження особи та громадянства.
Це те, про що ми говорили з вами, який йде на аркуші А чотири. Для цього запису не потрібно, воно безкоштовно, в день звернення робиться, можна прийти в посольство, оформити. Це документ для користування на території Ірландії, але треба мати при собі фотокартки три і п'ять на чотири і п'ять сантиметрів, дві штуки, і, відповідно, внутрішній паспорт. Та це можливо зробити без черги.
Дякуємо, це все по е, другій серії питань нотаріальні дії. Наступна частина наших запитань, яку ми зібрали в е, формі е, запитань під попереднім інтерв'ю, це питання тимчасового захисту. Добрий день, пане консул. Маю до вас таке запитання. Громадянин України, який виїхав з окупованої території через Росію до Фінляндії, оформив там тимчасовий прихисток, чи може він, закривши, скасувавши його в Фінляндії, переїхати до Ірландії і отримати тут тимчасовий захисток з правом на житло та соціальні виплати?
Скажу одразу, я думаю, що це типове питання буде по різних країнах Європи і не тільки. Наразі, в принципі, Ірландія вже приймає людей набагато більше, ніж вона реально може. І кількість відмов, вона зростає так само з кожним днем. Особливо це стосується громадян, які вже перебувають в безпечних країнах і намагаються потрапити в Ірландію, тому що тут кращі соціальні умови і так далі. Зазвичай ірландська сторона в таких випадках відмовляє в наданні тимчасового захисту. Це не наша компетенція, тобто все рішення приймає міграційний офіцер ірландський, але виходячи з практики, те, що ми бачимо, як то кажуть, тут на місці, звісно, що люди, які перебувають в безпеці, це не тільки Європа стосується будь-якої країни світу, то частіше отримують відмову не тільки соціальних виплат, а в принципі в наданні тимчасового захисту. Тобто навіть перебувати на території Ірландії легально їм заборонено. Вони получають штамп по безвізу там на тридцять днів або на дев'яносто днів і все.
Я так розумію, що наступне питання ми теж відповіли. Добрий день, ми знаходимося в Бельгії почти два, майже два місяця. Чи прийме нас Ірландія?
То саме, ну абсолютно, от ці всі питання можна в один звести. Якщо ви перебуваєте в безпечній країні, вже там отримуєте якийсь захист або заїхали за іншим підставам, не знаю, там робоча віза була, ще щось, ви там знаходились, ви переїжджаєте в Ірландію, дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків людей отримують відмову. Це виходячи з практики, те, що ми знаємо.
А, таке питання. Чи може прийняти Ірландія мого сина і дати захист, якщо він зараз знаходиться в Естонії під захистом? Тобто навіть у випадках об'єднання сім'ї. Людина зараз з донькою знаходиться в Ірландії під захистом, хоче воз'єднати сина з родиною.
В принципі, ситуація така.
Чи, чи, чи є це поважною причиною?
Мені невідомо, яким чином приймаються, вони нас не інформують. Тобто ірландська сторона, вони самі регулюють всі ці процеси. Тобто вони нас не інформують, чи треба такі документи надати, чи от якщо ви з'єднуєтесь. Тобто ми те, що бачимо з практики. Звісно, що індивідуальне рішення, якщо людина буде приймати, враховуючи, що сім'я знаходиться тут, одна людина десь в Естонії, вони можуть зважати на всі ці обставини і прийняти позитивне рішення. Але це не гарантовано, тобто ми не можемо сказати вам стовідсотково, тому що рішення приймає виключно ірландська сторона. Але, звісно, в такому випадку шанс набагато більший, ніж просто людина хоче поміняти країну.
Так, наступне питання маємо із тої самої серії. Люди переїхали до Німеччини і складно дається німецька мова, і планують переїхати до Ірландії. Я так розумію, що відповідь ми вже надали.
Да.
Е, таке питання. Моя дружина, громадянка Росії, зараз знаходиться в Турції. Я в Ірландії знаходжусь е, вже багато місяців. Як я можу забрати свою дружину в Ірландію?
Е, значить, всі іноземці, е, хто є чоловіками, дружинами, громадяни України, які отримують тимчасовий захист, перед тим, як подавати будь-які заявки на тимчасовий захист, на воз'єднання сім'ї, вони мають спочатку отримати візу, тому що в Ірландії для всіх решти громадян працює візовий режим. Тобто спочатку людина оформлює візу, тип візи особа має сама визначити, подивитися, які правила подачі документів на візу, отримує візу, приїжджає сюди на територію Ірландії і потім йде до міграційних офіцерів, які вже приймають рішення, чи надавати статус, чи не надавати. Тобто тут спочатку віза, потім оформлення решти документів.
Далі маємо чотири однакових запитання. Скільки днів можна перебувати поза межами Ірландії, щоб не втратити тимчасовий прихисток?
Знову зводимо все в одне. Тимчасовий захист ніхто не скасовує в будь-якому випадку. Тобто ви можете перебувати скільки завгодно на території іншої держави, в Україні, де завгодно, поза межами Ірландії. Вам надається він з моменту вашого в'їзду на один рік, там чітко вказано в тимчасовому захисті. Він не може бути скасований через те, що ви перебуваєте там два місяці, три, три дні, ну неважливо. Тобто воно у вас залишається. Єдине, що може бути скасовано, це відповідно соціальні виплати, якщо ви не повідомили Інтрео, якщо у вас не було поважної причини, ви перебуваєте поза межами Ірландії більше двох тижнів, то знімають соціальні виплати. І це стосується житла, так само у вас accommodation знімуть. А тимчасовий захист, він не скасовується в будь-якому випадку, він залишається за вами. Тобто ніяких підстав для скасування не, не існує.
Дякую. Скажіть, будь ласка, я отримала тимчасовий прихисток в Ірландії, але мої діти вісім та одинадцять років залишились в Україні. І я повернулась за ними, місяць пройшов, паспорти їх ще не готові. Чи можна із вклеєними фото в моєму паспорті дітей повернутися в Ірландії? Чи нададуть мені знову прихисток із моїми дітьми, так як місяць пройшов, і куди звертатись, бо я жила в лагері?
Я просто не зрозумів, чи людина вже оформила тимчасовий захист чи ні. Якщо тимчасовий захист оформлений, то я ж тільки що відповів. В принципі, це інше питання, але тимчасовий захист саме мами ніхто не скасовує, тобто вона заїжджає.
Чи нададуть його дітям?
Ну, звісно, якщо це діти там вісім-одинадцять років, то ірландці нададуть тимчасовий захист, якщо мама вже отримала. Ну, знову ж таки, рішення приймають вони, але я розуміючи ситуацію, що, звісно, ірландці підуть на зустріч.
Але звертатись, я так розумію, далі в City West.
Да, да, до міграційного, да, хаб так само залишається там, і тимчасовий захист надається в Сіті Весті, да.
Доброго дня, я знаходжусь в Ірландії з травня місяця. В зв'язку з останніми подіями в Києві моя донька вирішила виїхати зі своїми дітьми. Вже куплені квитки. Скажіть, чи нададуть їм безкоштовне житло і чи можу я з ними воз'єднатися?
Стосовно безкоштовного житла, буде так само оголошення посла нашого сьогодні, тому що Ірландія наразі взагалі нікому не гарантує безкоштовне житло. Тобто вони надають тимчасовий захист, вони не закривають кордони, але стосовно безкоштовного житла величезна, величезна проблема станом на зараз. Казали ірландці, яка кількість людей, які вже перебувають на території Ірландії, їм просто нема місця. І звісно, що ніхто не може гарантувати, що приїдуть люди ще додатково і їм нададуть безкоштовне житло. Але це знову ж таки не стосується тимчасового захисту, це трошки інші речі.
Дякую. Доброго дня. Чи може отримати захист в Ірландії жителька Маріуполя, яка була до і після двадцять четвертого лютого в Україні, а у квітні виїхала через Росію і перебувала там, в Росії, п'ять місяців, щоб заробити на квиток, оскільки грошей в неї не було взагалі?
Ну, людина, я ж так зрозумів, виїхала після початку бойових дій з території України, є відповідні штампи. Ну, тобто підстави для того, щоб оформити тимчасовий захист, є, а вже як буде розглянута заявка, я ж не можу сказати. А в принципі підстави для набуття тимчасового захисту в Ірландії вони є.
Маємо запитання від громадянки України, яка е, тимчасово виїхала до Молдови. <clears throat> Там зареєструвалась на отримання допомоги від О О Н е, і зараз планує летіти в Ірландію просити захисту. Наскільки вона розуміє, що е, якщо вона не проходить верифікацію, то ці виплати е, не продовжуються. Але ж вони в Молдові не мають цього захисту тимчасового, оскільки це не Є С. Чи е, нададуть їй тимчасовий захист в Ірландії?
Я казав на початку, це не стосується європейської системи тимчасового захисту. В принципі, якщо ви перебували в безпечній країні, це враховується міграційним офіцером, який дивиться, ви, ви були там три-чотири місяці на території Молдови, де нема військових дій, тобто ви переїжджаєте для того, щоб просто покращити свої умови. Звісно, що в таких випадках вони частіше надають відмову, тому що людина перебувала в безпеці. Тобто тут треба дивитися, це не стосується Є С, це стосується будь-якої країни взагалі. Це може бути Грузія, Вірменія, може бути Казахстан, Аргентина, неважливо. Тобто це не тільки Є С, це будь-яка країна. Якщо ви в безпеці перебували, потім приїжджаєте в Ірландію, все це буде враховано міграційним офіцером не на вашу користь.
Дякую, дякую. Останнє питання, яке ми маємо на сьогодні в цій серії. Я хочу з двома дітьми поїхати з Києва в Ірландію по програмі захисту. Чи можуть до мене приєднатися мої батьки, які з сімнадцятого лютого виїхали з Херсону як туристи за кордон і з того часу були в Болгарії, отримували там допомогу?
Ну, відповідно до тих оголошень, які робили ірландці ще на початку війни, нічого не змінювалось, що вони надають тимчасовий захист тим особам, які виїхали з території України після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Тобто, якщо вони виїхали раніше, то в них навіть підстав немає для того, щоб...
На тиждень раніше.
А яка різниця? Справа не в тому. І вони ж перебували по цей день на території Болгарії, правильно? Тобто вони перебували в безпеці. Це теж буде враховано не на користь людей. Тобто це з того, що ми маємо по факту.
Дякую. Це все з цієї серії запитань.